Важливо, щоб промисловість працювала. Тому ми сьогодні будемо зустрічатися із металургійними підприємствами. Ми там в парламенті зараз проводимо закони, які дадуть можливість обмежити вивіз металолому з України, тому що у нас дефіцит металолому по минулому року 1 мільйон тонн. І ми хочемо, щоб підняти вивізну ставку з 10 до 35 євро. Парламент минулого тижня, це наш з Віктором закон, прийняв у першому читанні. І тоді ми обмежимо вивіз металолому, це означає, що його буде більше на ваших підприємствах, в Запоріжжі і так далі. Це раз. Друге, і ввізну ставку. Сьогодні ввізна ставка на чорні, да? На 5% з тони. Ми хочемо нульову ставку зробити, щоб більше завозили. Це одне. Друге, зараз боремося за те, щоб тарифи на залізницю не піднімали, тому що підвищення тарифів на залізницю на 10% це теж зрозуміло, в людей замість того, щоб зарплату піднімати, вони повинні будуть платити за підвищені тарифи на залізницю. Це те, що стосується підтримки галузі металургії. А загалом ми хотіли б вас почути, яка треба підтримка в парламенті. Я знаю, ви недавно в Києві були на цій нараді мерів, бо мені Пригеба розказував наш ВО.
Так. Підходив до мене, казав, що привітався лично, говорить, Олег Валерійович передавав вам привіт.
Да. Бо ну, я ж їм усім кажу, що в Маріуполі нормальний мер, то він і привіт передавав. А це наш, він виконує обов'язки мера Сєвєродонецька. Сєвєродонецьк теж промислове місто. Чого для нас це дуже важливо? Тому що ми вважаємо, що промисловість це, коли працюватиме промисловість, значить буде успішна країна і буде сильна країна. Люди матимуть зарплату. Наша політика – це робочі місця людей. Робочі місця і зарплати. А коли в людей є зарплати, у вас є податки. А якщо у вас є податки, значить бюджет є, розвиток, соціальна сфера тощо. Тому хочемо почути від вас, яка треба підтримка на державному рівні, в законодавчому плані. Зараз Віктор кілька слів скаже за індустріальні парки, закон, який зараз ми намагаємося провести. І це дуже важливо для індустріальних міст, таких як Маріуполь. І, до речі, можливо, варто було б, учора ми в Запоріжжі з мером зустрічалися, з Буряком, вони написали звернення теж до парламенту на підтримку закону про індустріальні парки.
Да.
Я думаю, що було б важливо, якби ви підтримали цю ініціативу. Розкажи кілька слів за індустріальні парки і як це стосуватиметься Маріуполя.
Да. Тобто це в розвиток якраз тематики, одна складова антикризова по гірничо-металургійному комплексу, це те, що Олег Валерійович казав, по тарифах, по підняттю експортного мита і по мораторію на 2 роки по автоматичній індексації землі. Для того, щоб, бо знов-таки там, наприклад, Запоріжсталь це тільки 100 мільйонів, тільки Запоріжсталь додатково, якщо ми не приймаємо той закон.
Земельного податку.
Тобто, щоб в 1,7 рази не підвищилася автоматично податок На землю, бо нема джерела його покриття. Але з іншого боку, декілька законів подали, зараз в парламенті розглядаємо, наприклад, в першому читанні прийняли про експортно-кредитне агентство. Це спеціальна буде державна інституція, яка буде здешевлювати кредити, гарантувати експортні контракти, страхувати їх для українських виробників готової продукції. Тобто для, починаючи машинобудування, літакобудування і багато інших галузей, і багато з яких споживають металофонд, будуть оці умови стимулюючі для того, щоб виходили на закордонні ринки, для того, щоб замістити втрачені російські ринки і, відповідно, це збільшення металоспоживання. Про індустріальні парки надзвичайно важливо те, що Олег Валерійович казав. Це закон, який за досвідом Польщі, Туреччини, Словаччини, значить, встановлює, що для промислових територій понад 15 гектар може бути включений режим індустріального парку, згідно якого такі території звільняються від імпортного мита і імпортного ПДВ на обладнання технологічне, яке використовується для виробництва, на 5 років звільняються від податку на прибуток, на декілька років можуть мати пільги по місцевих податках, якщо місцева влада вирішує. Тобто, по суті, це такий режим виробничих таких майданчиків зі спеціальними і податковими стимулами і з облаштуванням відповідної інфраструктури, який дозволяє навіть в цих суперкризових умовах, да, зробити інвестору більш доступні умови для входу на ринок. Тобто, відповідно, це одразу капітальні інвестиції скорочуються там на 25% на старті, якщо так брати, да, плюс якісь пільги з обсягів діяльності. Тобто, відповідно, для вас це інструмент, яким залучити інвестиції, яким існуюче підприємство може частину території виділити, поставити там якийсь новий цех, модернізувати, або може бути просто на території міста, скажімо, ділянка, де там 5-7 нових виробництв можуть бути, там під якісь локальні потреби, кластери і так далі. Тобто це таке законодавство ми зараз системно розробляємо. І, по суті, це комплекс такий, з одного боку, здешевлення кредитування, з іншого боку, стимули податкові, фіскальні, да, для інвестицій. І плюс до того, ну, безумовно, будемо зараз започатковувати таку матрицю державних закупівель для того, щоб активізувати по тих виробниках, які в Україні існують, від вагонобудівників, там, скажімо, до виробників там комунального транспорту і так далі, і так далі, для забезпечення потреб модернізації інфраструктури, щоб кошти частково міжнародної фінансової допомоги і кредити скеровувалися не просто там на загальний фонд держбюджету, де вони потім розчиняються, ніхто їх не знаходить, да, а цільовим характером на замовлення у промислових підприємств. Тобто таким чином ми хочемо і попит на вашу продукцію витягати, бо машинобудівельники будуть працювати, у вас купувати метал, ну, мовно кажучи, той же труба там, да? Тобто треба якісно інші обсяги виробництва, постачання на цілі енергомодернізації.
Внутрішні інфраструктурні проекти.
Да. Тобто такий підхід загалом, так що ми вас будемо
Ще революційний підхід, я
Революційний, але у нас немає іншого шляху. Треба діяти революційно, тому що економіку загнали, країну загнали, і часу на те, щоб діяти нереволюційними темпами, немає. Бо ми он Польщу будемо доганяти, як до небарачки, якщо ми будемо по піввідсотка зростання ВВП демонструвати в рік. До речі, я їхав по дорогах і згадав, от учора ми в Запоріжжі дивилися на ці недобудовані мости. У нас же ми прийняли півроку тому деззакон, який передбачає перевиконання плану від митних надходжень на ремонт доріг, зокрема у Львівській області, в Одеській області, щоб нам не розповсюдити це, наприклад, на Донецьку область. Так, от ми їдемо по дорозі, які дороги? У нас є митниця, правильно чи ні, Маріупольська, переважна більшість продукції ваших металургійних гігантів інших іде ж на експорт.
Так і є.
Правильно, тобто є перевиконання плану по митниці і половину суми від...
Більш 90% йде на експорт.
Ну, і половину суми від перевиконання плану митних платежів на ремонт доріг в Донецькій області, на ремонт доріг в Маріуполі. Вони розбиті військовою технікою, вони давно не ремонтувалися, там копійчані видатки на утримання цих доріг. Я не знаю, як в Донецькій області, а в Запорізькій мені вчора казали 50 мільйонів на всю область гривень. З курсом долара це менше 2 мільйонів доларів. На ремонт доріг в усій Запорізькій області.
А на Донецьку ноль.
Ноль. Ноль. Так давайте робити, щоб був не ноль. Тому, значить, по дорогах сказав, треба цей законопроект тоді підготуємо, щоб якнайшвидше його проводити.
Да, завдання є.